Гутен шморген, як каже мій брат. Показую вам наступне переобладнання. Зараз виключу радіо, трошки буде чути. Ось таке. Багато там з клієнтів розказують, що малий ход навіски у нас неправильно. Не з клієнтів, а з коментаторів. Клієнти то всі довольні. Ось показую вам відео, як опускається наша навіска. Значить, тут у піднятому положенні тридцять сім тридцять вісім до сорока сантиметрів. Ось регулюється тяга. Можна збільшити до пів метра практично. Підйом. Кому треба, ми залишаємо сорок сантиметрів. І ось показую, як опускається вона. Раз. І ось опустилася аж на самий низ. Бачите? Ось показую, як все працює, піднімається і опускається. Тобто хід навіски сорок сантиметрів. Це більше, ніж достатньо, щоб причепити всі знаряддя, які тільки можна. От. Більше всього, що буде відео, фреза лежить, є полуосі і притягнемо защиту. І зніму відео, покажу, яке зусилля треба для того, щоб підняти фрезу. Ми працюємо. Ось такий комплект. Чи тракторець переобладнуємо його, резина яка бомбезна на йому. Кого цікавить замовлення, переобладнання, телефон, як завжди, в підписі.